Шукаєте нові ринки збуту для своїх товарів чи послуг? А знаєте, хто найбільший покупець в Україні? Та витрачає тридцять три мільйони в рік на меблі, одну цілу три десятих мільярда на одяг, чотири цілих дев'ять десятих мільярда на продукти, купує навіть атомні реактори та багато іншого. Держава. Досі не брали участі в державних закупівлях? Бо чули про стару систему і не вірите, що вона змінилася. ProZorro доводить, що можна торгувати з державою просто та чесно. Раніше треба було зібрати купу довідок і довідок на довідки про довідки. З ProZorro готувати документи стало значно легше, адже більшість з них ви отримуєте за лічені секунди онлайн. Раніше складна процедура торгів, скажені вимоги, як документи мають бути складені, пронумеровані, шиті, а ще має боліти голова, щоб доставити їх вчасно, щоб жоден папірець не загубився. З ProZorro не треба нікуди йти. Всі документи надаються онлайн. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З ProZorro усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн. Тож чому б не спробувати продавати державі з ProZorro? Заходьте на сайт ProZorro в розділ «Почати роботу», оберіть майданчик, оберіть свою категорію, приміром, це меблі. Підпишіться на розсилку та чекайте інформацію про актуальні тендери. О, є цікавий! Подайте свою пропозицію онлайн. Візьміть участь в аукціоні, запропонуйте найкращу ціну та виграйте. Розширюйте ринки збуту одним кліком. Продавайте більше. Понад дев'яносто тисяч закупівельних організацій по всій Україні. Заробляйте більше з ProZorro.